Вітаю в ефірі Hot News. Хронологія подій у столиці у цьому випуску, а також коментарі політиків та реакція світу. В студії Вікторія Ляшевська. Заворушення ширяться Україною. У західних регіонах протестувальники захоплюють військові частини та обласні державні адміністрації. Світ шокований подіями в Україні. Політики намагаються коментувати ситуацію обережно. Михайлівський собор перетворився у польовий шпиталь. Там надають допомогу постраждалим у боях та рятують життя важко поранених активістів. Події у Києві спричинили заворушення і в інших містах, переважно у західних областях. Масштабні події відбуваються у Львові. Там протестувальники захопили військову частину, обласну прокуратуру та ес бе у. З вікон прокуратури мітингувальники викидали документи, які потім палили біля входу в будівлю. Під час штурму частини внутрішніх військ сталася пожежа. Спроби штурму місцевих відділів ем ве ес стались також у Луцьку та Івано-Франківську. У Тернополі обурені протестувальники підпалили міський відділ міліції та штурмували облдержадміністрацію. В Одесі кілька сотень активістів блокували базу «Беркуту», проте батальйон таки вирушив до Києва. Вже вдень біля Одеської обласної державної адміністрації відбулись сутички між прихильниками та противниками Майдану. Повідомляється, що до протестувальників вийшов губернатор Микола Скорик, але діалогу не вийшло. Світ не лишається осторонь українських подій. Втім, політики намагаються коментувати ситуацію обережно. За стриманість та недопущення ще більшої ескалації конфлікту виступили перші особи Європейського Союзу Кетрін Ештон і Мартін Шульц.
I call upon President Yanukovych and his government, together with leaders of the opposition, to find an immediate way out of this deepening crisis and to continue the work to find a way to solve the political crisis through dialogue.
Я закликаю президента Віктора Януковича разом з лідерами опозиції негайно знайти вихід з цієї глибокої кризи та продовжити роботу над пошуком шляхів вирішення політичної кризи через переговори.
Ультиматуми не є правильним шляхом виходу з ситуації, заявляють у Берліні. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр закликає утриматись від застосування сили та попереджає про можливість санкцій.
Wer Entscheidungen zu verantworten hat, in diesen Stunden, die zu weiteren Blutvergießen führen, der muss auch wissen, dass die Zurückhaltung, die sich Europa auferlegt hat, bei der Entscheidung über persönliche Sanktionen, dass diese Politik Dann mit Sicherheit überdacht werden wird.
Ті, хто відповідальні за рішення, які призвели до кровопролиття, мають знати, що європейська стриманість щодо запровадження персональних санкцій, скоріш за все, зміниться на рішучі дії.
Повернутись до діалогу та сісти за стіл переговорів закликає обидві сторони конфлікту Білий дім. У Вашингтоні підкреслюють, засуджують насильство у будь-якому випадку.
Ми вкрай стурбовані тим насильством, яке вже відбувається у Києві, та повідомленнями про спецзагони міліції, які з'юрмилися довкола Майдану. Ми засуджуємо вуличне насильство та невиправдане застосування сил обома сторонами.
Excessive use of force by either side, uh, of course, will not resolve the crisis.
Те, що відбувається зараз в Україні, є прямим результатом політики потурання Заходу, який заплющує очі на агресивні дії радикальних сил в Україні. Так коментують ситуацію у Москві. Про свою стурбованість заявив і генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен і закликав уникати насилля. До вчорашньої заяви генпрокурора Віктора Пшонки з'явилися заяви виконувача обов'язків міністра юстиції Олени Лукаш та першого заступника голови адміністрації президента Андрія Портнова. Далі пряма мова – позиція влади.
Закон дає, дає певне визначення. Суспільно небезпечна діяльність, яка полягає у свідомому, цілеспрямованому застосуванні насильства шляхом підпалів, убивств, тортур, залякування населення та органів влади або вчинення інших посягань на життя чи здоров'я ні в чому невинних людей або погрози вчинення злочинних дій з метою досягнення злочинних цілей, називається тероризмом. Суспільно небезпечна діяльність буде обов'язково каратися самим суворим чином. Призиваємо всіх, хто вчинив ці злочини, здати зброю і уникнути суворого покарання.
Президент України закликав негайно припинити захоплення правоохоронних органів, зброї, припинити ескалацію конфлікту в державі. Це обов'язок опозиції закликати всіх радикалів, які порушили закон і відповідальні за кровопролиття, припинити протистояння. На жаль, спільну заяву про засудження та відмежування від радикальних дій опозиція оголошувати та підписувати відмовилася. Ми налаштовані на мир, на діалог. Ми проти насильства у будь-яких його проявах.
Семеро правоохоронців загинули від вогнепальних поранень під час сутичок в центрі Києва. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ України. Під час масових заворушень по медичну допомогу звернулися сто вісімдесят чотири працівники міліції та військові внутрішніх військ. сто п'ятдесят дев'ять правоохоронців госпіталізовано, тридцять п'ять перебувають у тяжкому стані.
У Хмельницькому під час акції протесту біля управління С Б У поранені чотири людини, серед них жінка, яка у тяжкому стані перебуває в реанімації. Як повідомляють очевидці, під час пікету будівлі С Б У по мітингувальниках відкрили вогонь зсередини з автоматичної зброї. Далі прошу без коментарів. Президент України Віктор Янукович оголосив двадцятого лютого днем жалоби. Про підписання главою держави відповідного указу повідомила прес-служба президента. В указі сказано, що траур оголошено у зв'язку з людськими жертвами в результаті масових заворушень в Україні.
Я наполегливо закликав утриматися від радикальних дій, але мене не почули. Повторюю і звертаюсь знову, ще не пізно дослухатися, ще не пізно зупинити конфлікт. Так, ми вже не повернемо загиблих. Так, ми вже заплатили дуже дорогу ціну за амбіції тих, хто рветься до влади. Але щоб ціна не була ще вищою, закликаю, схаменіться. Треба сідати за стіл переговорів і рятувати Україну, бо прийдешні покоління нам не простять, якщо ми зруйнуємо державу, яка має належати їм, нашим нащадкам.
Михайлівський собор перетворився у польовий шпиталь. Там надають допомогу постраждалим у боях та рятують життя важко поранених активістів. Притулок у Михайлівському знайшли декілька сотень поранених. Раніше польовий шпиталь був розміщений у будинку профспілок, однак внаслідок боїв він загорівся. Звідти всіх евакуювали.
Поранених було дуже багато. Як правило, це осколкові поранення, опіки та вогнепальні поранення. Ми надали постраждалим першу медичну допомогу, яка була можлива у цих умовах, а потім шпиталізували тих, хто цього потребував.
Я допомагала перев'яз, перев'яз, перев'язками, з фасуванням ліків. Ну і ми вже другий раз приїжджаємо, вже третій раз приїжджаємо на нове місце. Е, ну і треба це все збирати і переносити.
Михайлівський собор надає допомогу постраждалим у Києві не вперше. Саме тут знайшли притулок активісти під час розгону Євромайдану силами «Беркуту» тридцятого листопада минулого року.
Будь-яка церква служить народу перед Богом. І це святий обов'язок допомогти нужденним людям, людям, яких переслідують, а тим більше, що переслідують їх за правду.
Українська православна церква Київського патріархату та Українська греко-католицька церква упродовж акцій протесту невпинно закликали до миру та засуджували насильство. Їхні священники були присутні на Майдані і ставали між «Беркутом» та активістами, щоб запобігти сутичкам та кровопролиттю.
Ми продовжуємо слідкувати за подіями далі і максимально будемо інформувати вас. Нагадую, онлайн-трансляцію подій з Майдану у Києві можна дивитись на нашому сайті та на телеканалі сто відсотків Ньюз. Побачимось.